Ти взагалі колись-небудь задумувався, чому ти не стаєш успішнішим кожного дня? Ні, от серйозно, чому ти стоїш кожного дня на тому самому місці? Більшість людей не досягають успіху не через те, що вони не здатні, а через те, що вони просто не діють. Давай чесно, ти сам знаєш, що тебе стримує. Це може бути страх почати, відсутність плану або ж просто лінь. Але насправді це все просто виправдання. Сьогодні я хочу розповісти тобі, як змінити це раз і назавжди. Перше. Будь чесним із собою. Зрозумій, що стримує тебе і чому ти до сих пір не досяг того, що ти мрієш і що ти взагалі хочеш. Друге. Склади план. Мрії – це, звичайно, добре, але без конкретного плану вони залишаються лише фантазіями. Тому склади конкретне завдання і розбий його на маленькі частинки. Так буде його виконувати набагато легше. Третє. Дій зараз. Навіть якщо це маленький крок, зроби його зараз. Не чекай ідеального моменту, бо він може ніколи не настати. Четверте. Контролюй свої думки. Якщо ти думаєш, що не зможеш цього досягти, то ти цього ніколи не досягнеш. Тому вчися контролювати свої думки. П'яте. Зміни своє оточення. Ти – це середнє арифметичне 5 людей, які оточують тебе. Якщо вони тебе не мотивують, то вони тягнуть тебе вниз. Ти повинен зрозуміти, що ніхто не прийде і тебе не спасе. Ти маєш зробити все сам. Ти маєш сам зробити свій успіх. 2025 вже почався. І в тебе є вибір. Або почати все спочатку, почати ставати кращим, отримувати успіх, або залишитися там, де ти є, і бути далі звичайним. Вибір за тобою.